Війна стала неабияким викликом для бізнесу, адже чимало компаній були змушені поставити свою діяльність на паузу. Комусь же довелося переїхати у безпечніший регіон, змінити формат роботи, шукати працівників чи працювати під час вимкнення світла. Не дивлячись на всі труднощі, на Тернопільщині за минулий рік з'явилося більше п'яти тисяч суб`єктів господарювання. Таким чином, робочі місця отримали близько семи тисяч людей. Багато переселенців спробували стати підприємцями та знайти свою справу на новому місці. Хтось із них вперше, а хтось ще раз відродити свій бізнес. Журналістка Ганна Чуприна із Запоріжжя поділилася із нами однією з таких історій.
Пані Ангеліна, переселенка з Маріуполя, яка евакуювалася звідти ще в березні місяці, змогла у Запоріжжі відродити свій невеликий бізнес з виробництва суші, який називається «Алло Лосось». Пані Ангеліна не склала руки і разом із своїм шеф-поваром знову відродили виробництво. Зараз воно працює і набирає обертів.
Під час війни бізнес старається допомагати українській економіці, а ще миттєво реагувати на потреби країни, яка чинить опір окупантам, пропонувати фронту взуття для військових, бронежилети, каски, електробайки. Таким чином наші підприємці стараються знаходити нестандартні рішення, аби зі своєї сторони наблизити день перемоги та відновити мирне життя.